No matter how productive you've been in the past, sometimes it can be difficult to muster the energy to start working on a big project, stick with a new habit, or tackle a massive to-do list.
Незалежно від того, наскільки продуктивними ви були в минулому, інколи буває важко зібрати енергію, щоб розпочати роботу над великим проектом, дотримуватись нової звички або впоратися з величезним to-do-лістом. І хоча ніхто не застрахований від прокрастинації, є один дуже простий спосіб змусити ваш мозок подолати інерцію, яку більшість з вас відчуває на початку справді складного завдання.
While no one is immune from procrastination, there is one really simple way to trick your brain into pushing past the inertia that most of us feel at the beginning of a really difficult task.
У цьому відео я хочу познайомити вас з правилом п'яти хвилин, чому воно працює та як його використовувати, щоб нарешті почати братися за задачі, яких ви уникали.
In this video, I want to introduce you to the five minute rule, why it works, and how you can use it to finally get started on the things that you've been avoiding.
Перш ніж ми дійдемо до правила п'яти хвилин і з'ясуємо, чому воно настільки ефективне, нам потрібно зробити крок назад, щоб зрозуміти, чому нам здається, що ми приречені на провал з самого початку.
Before we get to what the five minute rule is and why it's so effective, we need to first take a step back to understand why it seems like we're wired for failure in the first place.
Людей дратує відчуття дискомфорту, тому мозок зробив систему, яка бере на себе контроль, коли ми відчуваємо загрозу, тривогу або коли ми перебуваємо в небезпеці.
People hate being uncomfortable, so we've evolved powerful systems to take over when we feel threatened, anxious, or when we're in imminent danger.
Це запобіжник, щоб випадково не вмерти.
You know, so we don't die. Touch a hot stove, you pull away without even thinking about it.
Торкнувся гарячої поверхні, мозок смикнув руку. Ви чуєте звук сирени і, здригаючись, миттєво затуляєте вуха руками.
Hear a siren, you flinch and cover your ears. See something that looks like a tiger, your heart starts racing and you get ready to make a run for it.
Бачиш щось схоже на тигра, і твоє сердечко починає колотатися, і ти вже готовий чкурнути.
It doesn't matter that it's just a guy in a tiger print t-shirt.
І неважливо, що це хлопець, футболка якого з жахливим принтом леопарда, твоє тіло вже готове діяти.
Your body doesn't need much of an excuse to pull the ripcord. You know this as the fight or flight response.
Є лише реакція, яка називається «бий або тікай».
And while this is a really great way to not die, it wasn't exactly designed for the mental and emotional pain that we're often faced with in the modern world.
І хоча це справді чудовий спосіб не померти, цей інструмент не був розроблений для душевного та емоційного болю, який ми часто відчуваємо і стикаємось у сучасному світі. Навіть після мільйонів років еволюції операційна система, яку ми отримали від народження, не змінювалась.
Unfortunately, thanks to millions of years of evolution, this is the operating system that we're given when we're born. To your limbic system, the anxiety you feel at the thought of giving a big presentation is the exact same as the panic you experience when a spider the size of a guinea pig tries to take a shower with you.
У вашій лімбічній системі тривога, яку ви відчуваєте при думці про проведення великої презентації, точно така ж, як паніку, яку ви відчуваєте, коли лохматий нічний метелик розміром з байрактар намагається прийняти з вами душ. Будь-яка передбачувана загроза від жахливих комах до наближення дедлайнів викликає прилив адреналину та кортизолу, який активує найпотужніші захисні системи вашого організму.
Any perceived threat, from monstrous spiders to looming deadlines, triggers that rush of adrenaline and cortisol that activates your body's most powerful defense systems. And once that red alert goes off, your body will do almost anything to prevent itself from being in harm's way.
І як тільки сигнал тривоги вмикається, ваше тіло зробить майже все, щоб запобігти неминучій небезпеці.
And believe it or not, this is where procrastination comes in.
І вірите чи ні, в цей момент з'являється прокрастинація. В книзі під назвою «Перемикайтесь» або «Як змінитись, коли це непросто» Чіп і Дейн Хіт пояснюють, що прокрастинація є результатом конфлікту між емоційною та логічною сторонами нашого мозку.
In their book, Switch, How to Change Things When Change is Hard», Chip and Dan Heath explain that procrastination is the result of the conflict between the emotional and logical sides of our brains. In a nutshell, the emotional side of our brain is always looking for comfort and reassurance, so it wants to avoid difficult tasks that don't offer an immediate reward.
Коротше кажучи, емоційна сторона нашого мозку завжди шукає розради та заспокоєння, тому хоче уникати складних завдань, які не пропонують негайної винагороди.
This side of your brain is why you can't seem to go for a run in the morning, even though you downloaded a sweet playlist.
Ось чому ви не можете піти на пробіжку вранці, навіть якщо завантажили плейліст улюблених пісень.
The other side of your brain, the rational side, is great at long-term planning.
З іншої сторони вашого мозку раціональна сторона. Чудово для довгострокового планування.
While this might seem perfect for tackling difficult projects, this side can get spun out, overthinking things if a task seems too complicated.
І хоча це може здатися ідеальним для вирішення складних завдань, ця сторона може зациклитися надмірним обмірковуванням. І якщо задача лише ускладнюється, то це може призвести до аналітичного паралічу.
It's paralysis by analysis. So how do you outsmart your brain's big red panic button when you know you have to get something done?
Тож, як перехитрити велику червону тривожну кнопку свого мозку, коли ти знаєш, що маєш що зробити?
The answer is almost offensively simple.
Відповідь майже образливо проста.
Lower the stakes.
Понизіть ставки.
Написання роману може зайняти роки.
Writing a novel can take years of rewrites. Training to run a marathon takes months of practice.
Щоб пробігти марафон, необхідне місяці підготовки. Навіть створення п'ятнадцятихвилинного відео може зайняти тижні, тож це не дивно, що ми не хочемо починати з таких речей.
Even making a fifteen minute YouTube video can take weeks. It's no wonder we don't want to get started on stuff like this when the amount of time and energy that we have to put in is so high.
І мозок вже панікує і відчуває, що нам треба буде віддати багато часу і енергії для початку.
So make things easier for yourself.
Тож полегшіть собі задачу, понизьте ставки. Не сідайте за справу, якщо лише від думки про неї ви вже починаєте шукати причину її не робити.
Instead of sitting down to do something that gives you the squirmies, and yes, that's a technical term, promise your brain that you're only gonna work on a very small but specific part of a task for five minutes.
Пообіцяйте вашому мозку, що ви працюватимете лише над дуже маленькою і конкретною частиною завдання протягом п'яти хвилин.
Just five minutes.
Лише п'яти хвилин.
Once the five minutes is up, you're free to do something else, anything else, even if it's not work-related.
Коли п'ять хвилин закінчується, ви можете робити будь-що, навіть якщо це не пов'язано з роботою. То дозвольте мені поставити вам запитання, що з цього звучить більш здійсненним?
Let me ask you a question. Which of these sounds more doable? Build a successful YouTube channel that pulls in hundreds of thousands of views per month, or spend five minutes coming up with new video ideas for your channel?
Запустити канал YouTube, який збиратиме сотні тисяч переглядів, або витратити п'ять хвилин на створення нових ідей для майбутніх відео вашого каналу. Іначе зрозуміло, що легше розпочати та легше завершити, але дивіться, у вас всього п'ять хвилин, тож складність задачі в цьому випадку не принципова.
Which would be easier to get started and easier to complete? I mean, five minutes is so painless, it's hard not to do.
Деякі з вас скептично ставляться до цієї ідеї.
Some of you are skeptical of this idea, I'm sure. I mean, how can five minutes, just sitting down to work on a project for five minutes, affect the outcome of a really big project that might take months to complete?
Я маю на увазі, ну як всього п'ять хвилин над проектом можуть вплинути на результат справді великого проекту, на виконання якого можуть знадобитися довгі-довгі місяці? І відповідь полягає в тому, що ви ніколи не працюватимете лише п'ять хвилин.
And the answer is that you never really stop working for just five minutes.
За словами засновника Instagram Кевіна Сістрома, правило п'яти хвилин – це його секрет боротьби з прокрастинацією.
According to Instagram's founder and C E O, Kevin Systrom, the five minute rule is his secret to fighting procrastination. If you don't want to do something, make a deal with yourself to do at least five minutes of it.
Якщо ви не бажаєте чогось робити, домовтеся з собою, що робитимете це принаймні п'ять хвилин, і через п'ять хвилин ви зрештою зробите все.
After five minutes, you'll end up doing the whole thing.
І це тому, що правило п'яти хвилин бореться з прокрастинацією в корені.
And that's because the five minute rule tackles procrastination at its root, friction.
Коли ви встановлюєте ці крихітні розумні обмеження, ваша реакція «бийся або біжи» не сприймає завдання як загрозу.
When you set these tiny, reasonable limits, your fight or flight response doesn't see the task as a threat, and your body relaxes.
Тіло розслабляється, і саме тут відбувається магія.
And that's where the magic happens, because the most effective part of the five minute rule is the fact that our brains actually don't mind hard work.
Тому що найефективнішою частиною правила п'яти хвилин є той факт, що наш мозок справді не проти важкої роботи.
We just don't like the idea of it.
Йому просто не подобається починати.
Once we start something, it's amazing how quickly our brains shift into gear.
Дивовижно спостерігати за тим, як швидко наш мозок включається в роботу.
We quickly move past the fear and friction that have been holding us back, and we build momentum.
Ми миттєво проходимо повз страх і супротив, які стримували нас. І ми поступово накопичуємо імпульс.
And that's because it turns out our brains are also really good at rewarding us for solving problems.
Бо, як з'ясувалося, наш мозок також вміє винагороджувати нас за вирішення проблем.
It feels really good to finish something difficult, to master a new skill, or tick an item off your to-do list.
Приємно закінчити щось складне, оволодіти новими навичками чи вилучити щось зі списку справ, які ви постійно відкладали.
You might have been dreading getting started, but once you dig in, it's not at all what you made it out to be.
Можливо, ви з острахом чекали на початок роботи, але як тільки ви почнете, все виявиться зовсім не так, як ви собі уявляли.
With each little win of a project and every step towards a big goal, your brain's reward centers kick in and light up with serotonin, dopamine, and other chemicals to keep you motivated.
З кожною маленькою перемогою, з кожним кроком до великої мети центри винагороди вашого мозку запалюються серотоніном та дофаміном, щоб підтримувати вашу мотивацію.
You may have only planned to work for five minutes, but that little push was all you needed to switch your brain over from sleep mode to full speed.
Можливо, ви планували працювати лише п'ять хвилин, але цей невеликий поштовх був саме тим, що вам потрібно, щоб переключити ваш мозок зі стендбаю на повну потужність.
It turns out that millions of years of evolution is no match for a timer.
Виходить, що мільйони років еволюції безсилі перед звичайним таймером. Тож дістаньте свої телефони, встановіть таймер на п'ять хвилин і подивіться, якого прогресу ви зможете досягти сьогодні.
And so pull out your phones, set your timer for five minutes, and see how much progress you make today.
А так, дякую за перегляд і до нових зустрічей!
And you might wanna do it before your brain catches on.